Різнотрав'я, овочі, фрукти, хліб. Чим тільки наші родючі українські землі не радують. Пощастило, що сказати. Але закладаюся, таких городів, як в маленькому закарпатському селі Іза, більшість із вас ще не бачили. Це єдине місце в Україні, де так само рясно, як картоплю, висаджують лозу. Моя команда у національній столиці лозоплетіння. От дивина, зовсім поряд із Ізою селище виноробів, тепличні овочеві угіддя, сади, а тут самі різки. От уже кілька століть місцеві жителі плетуть усе, що тільки можна уявити. Хіба що будинків із лози немає на вулицях. Це насправді дивовижно. Погляньте, все завішане плетеними виробами. Що не паркан, то якась вітрина. Складається враження, що в селі чи то свято, чи то якийсь флешмоб. Є все. І посуд, і корзини, і сумки, і он меблі. Ну. Зручно. Але ж такі складні конструкції. Як із палички скрутити такий кошик? Я, власне, вирішила не гадати, а спробувати, якщо я вже тут. Гляньте, отаку картину можна побачити на будь-якій із тутешніх вулиць. Ех, ну як тут не напроситися на майстер-клас? Пані Марія в компанії невісток і онучок отак чи не щодня заплітає лозу.
Лозоплетіння нам дає жити всьому селові. Від учителів до голови колгоспу, до священнику, ну, коротше, немає значення в кого яка освіта. Всі роблять.
Усі плетуть корзини.
Всі, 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 всі.
Усі-усі – це вона про односельчан, звичайно. А мені би хоч навчитися ту лозу тримати. Та господиня каже, все по черзі, спочатку город. Насправді я б ніколи й не подумала, що це лоза.
Це спеціально ми садимо. Одну лише таку лозиночку садимо, але бачите, скільки з одної росте.
Відверто, як на перший погляд, звичайнісінький бур'ян. Та й проблеми з такою городиною жодних.
Дощ поливаємо, осінню зрізаємо, варимо, обчищаємо, просто дуже її треба просохнути.
Ну, тепер можна і мені спробувати. А як і сюди лоза потрапила? Як взагалі почали тут плести корзини?
Може, десь одно 200 років, а може й 300.
Да. А її принесли із Румунії, із Польщі корзину. І тут розплітали.
А розплітали, щоб подивитись, як вона сплетена?
Да.
А, то це плагіат румунський.
Да. Ну, що робити?
<laughs> Праця дуже кропітка.
Що робити?
І, певно, я, щоб доплести цю корзину,
Треба ще прийти хоч раз двічі.
треба мені на місяць у вас лишитись.
Ну, давайте. У нас місця хватає. Приходьте.
Маю рушати далі, а корзинку все ж придбаю, тим паче, що ціни тут більш ніж помірні. За великий кошик правлять усього 50 гривень. А вам раджу, як будете на Закарпатті, заїдьте до Ізи. Це всього в 5 кілометрах від Хуста. Як на мене, одного дня в столиці лозоплетіння цілком вистачить. Перекусити є де, а от готелів у селі немає. Зате є безмежна українська гостинність, і це теж вражає.